Знак 3.22. Поворот праворуч заборонено. Знак 3.23. Поворот ліворуч заборонено, але при цьому дозволяється розворот. Знак 3.24. Розворот заборонено, але при цьому дозволяється поворот ліворуч. Давайте з'ясуємо, в чому специфіка складності даних дорожніх знаків, а саме зрозуміємо зону дії знаків поворот праворуч, ліворуч, розворот заборонено.
Знак 3.22. Поворот праворуч заборонено. Дія знака не поширюється на транспортні засоби, що рухаються за встановленими маршрутами. Дія знака поширюється на перехрещення проїзних частин та інші місця, перед якими встановлено знак. Знак 3.23. Поворот ліворуч заборонено, при цьому дозволяється розворот. Дія знака не поширюється на транспортні засоби, що рухаються за встановленими маршрутами. Дія знака поширюється на перехрещення проїзних частин та інші місця, перед якими встановлено знак. Знак 3.24. Розворот заборонено, при цьому дозволяється поворот ліворуч. Дія знака не поширюється на транспортні засоби, що рухаються за встановленими маршрутами. Дія знака поширюється на перехрещення проїзних частин та інші місця, перед якими встановлено знак. У якому із зазначених напрямків вам дозволено рух у зображеній ситуації? У напрямку 1 і 2, тому що на цьому перехресті є розділювальна смуга, а це означає, що перехрещення має дві проїзні частини, і знак діє на перше перехрещення проїзної частини до розділювальної смуги. По якій з траєкторії вам дозволено повернути ліворуч у зображеній ситуації? По траєкторії 2. Чи дозволено вам виконати розворот на зображеному перехресті? Дозволено. По якій із траєкторій вам дозволено виконати розворот у зображеній ситуації? По траєкторії 2. Дія зображених дорожніх знаків поширюється на перехрещення проїзних частин та інші місця, перед якими встановлено один із цих знаків. Пам'ятаємо, знак діє на перше перехрещення проїзної частини до розділювальної смуги. На друге перехрещення проїзної частини знак не діє, і тому ми можемо повертати.